Друзі, вітаємо вас. Ох, маємо для вас ось такий автомобіль. Блін, дуже довго чекали його, але от нарешті він заїхав. Буквально пару днів в Україні даний автомобіль, зробили детейлінг і зразу показуємо вам. Реально дуже-дуже крутий автомобіль. Я не знаю, він, мабуть, не тільки мені, а всім подобається. Це в нас е, авто Audi A шість Allroad. Е, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з оригінальним пробігом дев'яносто сім тисяч, дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу. трилітровий дизельний двигун, по-моєму, потужністю двісті десять кіловат. І, друзі, реально в прикольному кольорі. Ви бачите, така шоколадка стоїть, колір тяговий і на дуже-дуже крутій комплектації. Отже, друзі, погнали по зовнішньому стані, по внутрішньому стані, і, як завжди, покажу вам по комплектації, трішки розкажу. Отже, по зовнішньому стані автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Це чистий німець, ніяких абсолютно у нас моментів з ним немає, ні сколів, ні потертостей, ні подряпин, ні по передній частині автомобіля, ні по всьому кругу. Тобто автомобіль є весь в хорошому стані, без подряпин чи вм'ятин по лакофарбовому покриттю. Все є чітко, гарно в зазорах, ні один елемент тут у нас навіть не підкрашувався, не знімався. Тобто всі бампера в рідному окрасі, ніхто їх не розбирав і не знімав. Тобто автомобіль без перебільшень, він є практично як новий, мінімальна кількість слідів експлуатації на ньому, на цьому автомобілі. От, дуже-дуже класний. От прям дивишся на його, гляньте, як він виглядає, це авто. Отже, по зовнішньому виду зрозуміли. Зараз вам швиденько приладом пробіжуся, щоб ви вже зрозуміли до кінця, що ніяких нас нюансів немає по лакофарбовому покриттю, як завжди. Друзі, не пам'ятаєте, я там швиденько вам проклацію, але якщо ви хочете більше, можу вам надати прилад, ви собі переміряєте самі більш детально даний автомобіль. Так, є, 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 є. Ну і так, чисто для вас, бо я для себе знаю, що дане авто у нас сто відсотків в оригінальному в оригінальному окрасі, без ніяких моментів. Отже, бачите, да? Все чітко, гарно по даному автомобілю. Далі, так само, друзі, ось ці защитні, захисні, захисні, захисний, вірніше, пластик, він теж без пошкоджень, без подряпин, абсолютно. Повірте мені, я вже цей автомобіль п'ять разів передивився, тут, ну реально, він як новий, без перебільшень, на пластиках ні висічки немає від сколів, ні подряпин, нічого. Абсолютно все є реально в хорошому дуже стані. Отже, по зовнішньому вигляді автомобіля, що ми ще скажемо? Резина, резина повністю нова. Ось, друзі, ще от видно сліди.
полосочок, вона повністю нова дві тисячі двадцять другого року. Диски в нас ер дев'ятнадцять розміру. Ну, не знаю, реально дуже гарний автомобіль. Так, по зовнішньому вигляду я вам показав по даному автомобілю. Зараз покажу, друзі, увага, звертаємо, дивіться, який в нього салончик. Опа! А салон його те, що треба. Гляньте, ці сидіння в якому кольорі. М-м-м. Отже, показую, карта, карта водія, гляньте, як виглядає. Вона, ну, реально, е, ні одного сліда немає по карті, що це є нова чи бушна карта. Тобто ви не відрізните нову від цієї. Тобто все є в ідеалі. Так само по порогах. Ну, по сидіннях, можливо, є якийсь мінімальний слід використання, але просто мінімум-мінімум. Тобто, друзі, ну я не знаю, постав новий автомобіль і постав цей автомобіль біля нового з пробігом дев'яносто тисяч. Е, ну, я не знаю, ви, я не знаю, аби знайшли п'ять відмінностей, було би добре. Бо реально все без перебільшення тут, як нове в цьому автомобілі. Гляньте, повністю все. Оп, оп. Ось такий стан. Тут, я не знаю, можна багато вам показувати, не показувати, але я ж кажу, тут нема що показувати, треба, щоб ви приїжджали до нас. От, та робили тест-драйв на даному автомобілі, бо наскільки він приємний до експлуатації, ну, вам просто не передати. Дуже крутий автомобіль, то без перебільшення. Завжди, ну, взагалі Audi A шість Allroad то є класний автомобіль, його дуже ви любите. А вже ось цей новий, де є оці всі сенсорні панельки, це вам не той, що вісімнадцятого-сімнадцятого року, а тут вже дійсно видно, що зовсім інший рівень даного автомобіля. Ну, гляньте просто на цю попочку, як вона дивиться, а? Клас. Так, далі кришку багажника. Піднімемо, подивимося, як він всередині виглядає. От, гляньте, пластик ось цей, все супер, чітко, гарно. Електрофаркоп є присутній, на кнопочці відкривається, шторка зразу є. Так, далі. Що в нас тут робиться? А тут у нас робиться те, що треба. Сабвуфер стоїть. По-моєму, да, сабвуфер, ремкомплект, то все є присутнє, те, що би мало би бути. Так, ставай на місце. Є. Є, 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 є. Ну і з цієї сторони я вам ще покажу. Тут все аналогічно до тієї сторони. От. Нема тут що вам багато показувати, розказувати. Я ж кажу, все тут в ідеалі в цьому автомобілі. Так. Ще остання ця карта. Поріг вам ось покажу ось цей.
Ну, не знаю, Audi дизайн, звісно, супер робить. Так, як завжди, друзяки, два ключа до автомобіля та пульт на Webasto. Webasto то окремий респект, що тут він є. Ну, дійсно, дуже класна опція, не тільки в цьому автомобілі, а всіх решту. От. Так, ось такий, друзяки, стан даного автомобіля. Е, так, якщо якісь будуть питання додатково, друзі, ну, звичайно, пишіть. Я вам більш детально зніму там любий, любу частину автомобіля, щось покажу, розкажу, дозніму. Можливо, щось пропустив. Як завжди, знову дзвонять клієнти у нас, хвилинку. Алло. Доброго дня. Ігор. Якого саме? Олтрак? Дивіться, зараз я дві хвилинки дозніму відео, я вас не беру, добре? Добре, давайте. Так, зараз я клієнту відтелефоную. Е, так, по стану зрозуміло, друзі, то є, то є, то є. Е, ну що, швиденько по комплектації, зараз пробіжимося. Е, зразу запущу даний автомобіль. Так, запустили. Просто відкрию капотик, вам, щоб ви почули, як робить три літри дизельний двигун в Audi. Ах, блін, звук шикарний, якщо чесно. Так, опа, оп, піднімайся. О, гляньте, як під капотом все. Ну, реально, не, не розрізниш, де новий, де бушний автомобіль. То, друзі, він на холодно працює зараз. Трошки він ще прогріється і звук стане такий, що трошки даного двигуна. Так, є. Е, значить, що по комплектації, друзяки? По комплектації оптика е, максимально фулова, яка тільки може бути, матрична, з функцією вирізання автомобіля з потоку. Реально катались, тестили, їздили, ну шикарно вона працює, ця оптика. От, далі радари у нас є в автомобілі. Е, потім безключовий доступ теж є в автомобілі присутній. Так, залітаємо. Е, всередині, що у нас всередині? Значить, асистенти мертвих зон присутні, пам'ять сидінь є, підігрів електроскладання сидінь є, е, сидіння в нас мега круті, е, з функцією масажу є, електро повністю. Е, далі, далі, далі. Далі цифрова панелька перед вами є присутня, навігації, адаптивний круїз-контроль у нас є. Е, далі самопарковка є, спуск з гори є, е, парктроники триста шістдесят, камера заднього виду у нас є в автомобілі, пневмопідвіска, звичайно, є, підігрів сидінь, вентиляція сидінь теж є присутня. Ой, боже, навігація, то понятно, що є. Далі по асистентах у нас, по асистентах Так, по стопе, назад, асистенти наші. По асистентах теж є все, що тільки може бути. Коротше, читайте, друзі, не хочу вам багато розказувати, просто читайте. Сигналізація, Audi Presence, зміна смуги, це у нас датчики мертвих зон, асистент руху перехрестями є, асистент руху в екстрених ситуаціях є, функція попереджання під час виходу є, рекомендація зупинитися є. Коротше, ну дуже-дуже вели... Коротше, всі асистенти, мені здається, які тільки можуть бути в даного автомобіля. Абсолютно все є. Коротше, по асистентах тут все є, друзі, там можна ж поклацати, якщо приїдете на тест-драйв, можете в інтернеті почитати, там більше знають, вибір режиму руху, ось пневмопідвіска у нас включається, собі вибираємо, от комфорт поставимо, хай трошки опуститься. От, е, клімат тут у нас управляється. Клімат, до речі, до речі, друзі, чотири зони в цього автомобіля. Ой, зараз вам покажу. Так, ось по клімату у нас е, чотирьохзонний клімат. Ви собі керуєте. Е, так, є, є, є. Далі е, підсвіточка Ambience теж є присутня. Бачите, вона як вона гарно світиться, вибирати кольори можна, електрокришка багажника є. Е, далі е, акустика в нас, акустика в нас е, сама максимальна. Bang Olufsen тут стоїть, дуже, до речі, дуже круто грає. Я не знаю, от прям е, тестив цей автомобіль. Мені от акустика саме більше заходить в цьому автомобілі. Е, акустика, друзі, та блін, е, та як він набирає, от реально набирається автомобіль на розгон, наскільки м'яко, плавно. Ага, друзяки, проекція теж є. Є проекція, те, що ви любите, не знаю, ось там видно трішечки, да? Проекція є в автомобіля. Е, так що, ну, будь ласка, друзі, кому треба він-коди, перевірки, все вам розкажемо, покажемо. Е, блін, по менюшці. По менюшці тут теж дуже багато всякого є в цих нових автомобілях, скільки є всього, що треба самому вчитися ще не один день, як то кажуть. От, але основне, все, що треба в їзді, воно в нас є присутнє в даному автомобілі і воно реально використовується. Так що, друзі, ось такий автомобіль. Ось такий автомобіль у нас є для продажу до вас. І повірте, таких автомобілів в Україні на пальцях можна перерахувати. Ну і що саме головне, друзі? Саме головне, що ціна питання. Ціна питання буде найнижча в Україні за даний автомобіль на такій комплектації. Орієнтовно десь буде вартувати даний автомобіль близько шістдесяти п'яти тисяч доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто шукає дане авто, залітайте до нас на тест-драйв, все вам покажемо, розкажемо діагностики, покажемо, в якому стані він купувався цей автомобіль, де купувався, скільки власників. Коротше, все вам розкажемо, залітайте до нас. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.